Привіт. Ти щось робиш? Я якраз роблю таку настільну робочу поверхню зі старих дощок від палет, які у мене вже роками. Я подумав, що нарешті їх використаю за будь-яку ціну. Я думав, що з ними робити, і мені спало на думку, що я міг би склеїти з них таку дошку, де ці дошки фактично поставлю вертикально поруч і стягну їх так, що вийде така дійсно масивна робоча поверхня, такий блок. І я думав, як це зробити, тому що кожна з цих палет, звісно, була різною. Кожна дошка різної довжини, різної товщини, різної ширини, різної якості, чи скоріше неякісна навіть з різних порід деревини. Тож спочатку мені довелося багато перебирати, і врешті-решт я зрозумів, навіть не знаю, скільки цих дощок насправді є, але що я міг би зробити ширину 750 міліметрів. Потім я вирішував питання товщини. Кожна дошка була різної товщини, найтовстіші мали майже 22 мм, найтонші, думаю, 18, і було приємно все це вирівнювати до однакової товщини. І взагалі я не хотів вирівнювати це на фуганку, щоб мати рівну поверхню, тому що втратив би багато матеріалу і це зайве. Достатньо, якщо це протягнути, щоб по всій довжині та ширині була однакова товщина. Але якщо це буде трохи вигнуте, не біда, тому що при склеюванні це просто стягнеться разом. Отже, я деякі дошки протягнув до приблизно 21 мм, деякі до 20, а найтонші, думаю, близько 17 мм. На цій площі я потім якось їх перемішаю. Друга річ – ширина. Я подумав, що хотів би, щоб робоча поверхня в результаті була хоча б 50 мм товстою. Отже, врешті-решт мені вдалося з цих різної ширини дощок вирізати 60-ки. Отже, у мене є сантиметр запасу для остаточного вирівнювання, тому що після склеювання я ще буду вирівнювати. Що стосується довжини, то вона була досить визначена, оскільки найкоротші дошки мали 800 мм, тому я всі обрізав до 800, що було досить зручно, тому що зазвичай кінці тих довших дощок все одно були трохи розщеплені, або там були отвори від цвяхів і так далі. Отже, ось результат. Мені вистачило для цього рейсмуса, я не стругав це, потім я обрізав це до рівня на настільній пилі з форматним віском, потім зробив це на ширину 60 мм. Ну і нарешті залишилося вкоротити. Спочатку я завжди відрізав те, що не виглядало гарно, а потім обрізав це до 800 мм. Думаю, що коли це стягнеться, то я теж буду на якихось приблизно 800 і врешті-решт я міг би вирізати з цього плиту розміром 750 на 750 мм.
Це склеювання буде викликом для моїх багаторічних струбцин з uni-max, які для цього просто чудові, тому що завдяки цьому міцному I-профілю вони фактично створюють ідеально рівну опорну поверхню, до якої ви за потреби можете ще й притягнути зверху. Крім того, вони типу, там за суперціну, на мою думку, тому що ця півтораметрова там коштує, здається, там 1500 крон. Спробуйте знайти таку довгу і до того ж таку міцну струбцину, не кажучи вже про якусь брендову за ці гроші. Тож, співвідношення ціни та якості у цих струбцин просто чудове. І наостанок, знову ж таки, для патріотів, я був безпосередньо на виробництві там цих струбцин в uni-max, де вручну виготовляють цей профіль, ці отвори. Отже, це чеський виріб за суперціну і, головне, з чудовою корисною цінністю. Тож я думаю, що це справді корисна річ. Я не використовую її дуже часто, можливо, це шкода. Тож тепер знову прийду до справи і досить чекаю на це. У мене є загалом три, що для цієї ширини більш ніж достатньо. І, мабуть, буде велика витрата клею, тому що це все ж таки досить велика площа. Отже, дістану свій галон з Titebond і почнемо. Цих дощечок є 46, що означає 45 склеєних поверхонь загальною площею 2,16 квадратного метра. Я пробував це робити цією силіконовою шпателем, також від Rockler, без якої я зазвичай не можу обійтися, але це було недостатньо швидко. Але з цим валиком, коли я зрозумів, як ним користуватися, я провів один раз туди, другий раз назад, і все було готово. Але все одно потрібно поспішати, тому що різниця між першим намазаним шматком і останнім може становити близько 10-15 хвилин, а це вже на межі відкритого часу клею. Останнє, да. Якщо я припускав, що приблизно 250 мл клею було потрібно, то думаю, що я не дуже помилився. Так. Отже, це навіть не рухається. Одну не потрібно особливо затягувати, це просто така страховка, щоб це просто не розхиталося. Так, і знову затягуємо. Другий день вранці. Отже, так. Ми закінчили. Послаблюємо кнехти. Бачите, хто змащує, той їде. А, чудово.
Класти це по одній дошці було б весело, але так нарешті відчувається, що це щось важить. До речі, ті кнехти, як я дізнався, важать 13 кілограмів кожен. Це не зовсім легка справа, але це просто плата за цю міцність. Ще мушу сказати, що вони виготовляються у двох інших довжинах, а саме 2 метри і 3 метри. Ці півторатисячники – це дійсно груба довжина, але вони можуть затиснути лише 1250 мм. Це означає, я припускаю, там, що двометровий затисне 750 мм, а триметровий зможе затиснути 2750 мм. Це просто, щоб ви знали, на що йдете. Що стосується цього паперу, я кладу його туди з тієї причини, що витікаючий клей, як під час нанесення, так і під час пресування, міг би забруднити самі затискачі. Це, звичайно, можна було б вирішити, обклеївши профілі, наприклад, якоюсь клейкою стрічкою, але таким чином захищений також і стіл під ними. Тепер, звісно, виникає проблема, а це як це прибрати. Тож принаймні так грубо зірвати. Зручно те, що у вас все ще є екологічний матеріал, який можна легко не переробити, але утилізувати. Тоді як якщо ви використовуєте якусь пластикову плівку, це, звісно, вже проблема. Єдине, що мушу самокритично визнати, і з цим я трохи рахувався, це те, що я взагалі не намагався дотримуватися перпендикулярності, тож я зробив це просто на око, і видно, що я тут промахнувся десь на сантиметр, але там все ще є 5 сантиметрів запасу, тож я думаю, що квадрат 750 на 750 з цього зроблю без проблем, тож я цим задоволений. А ви можете очікувати в якомусь наступному відео порівняння такої великої площі. Ну, в стругальний верстат це точно не влізе. На щастя, я на це зараз оснащений. І щоб не забути, посилання на всі продукти, які я використовував при виготовленні цієї робочої поверхні, знайдете в описі під відео. Дякую, що дивилися. Бережіть себе і займайтеся чимось.